У нас почалась історія, не знаю в яку довжину, але дуже надіємося, що ці дітки виживуть. Подивіться. Малесенькі дітки, це Мелінда тут не дає мені житті, яких викинули біля сміттєвого баку просто на бетон. Цікаво, що вчора їх ще не було, бо вчора я ходила туди з Меліндою отримувати їй міжнародний паспорт. Їх не було. А сьогодні я йшла з Дорою, бо з двома нереально пішки туди дойти, щоб ви розуміли. І ось і Дора, по суті, та, що по сміттю нюхає всі смітники, вона нанюхала цих дітей. Смітник при дорозі, але я би, може, і не глянула в ту сторону, а Дора глянула. Ось такі маленькі. Я думала, що вони мертві. Потрогала їх, і вони виявилися живими. Бачите? Дала мені жінка коробочку. А як бігом цю коробочку сюди на перетримку забирати Мелінду. <clears throat> Забираю Мелінду і завела Дору, і ось замотала їх в пелюшку, і зараз бігом біжу додому, в аптеку купувати поки що суміш для малючків дитячу. І сьогодні терміново, прямо зараз мені треба замовити суміш саме для кошеняток, бо на дитячій вони можуть не вижити. <clears throat> Запихалась, важко. Ця ще коза тут бігає і не дає житті. Ось оця. Оця не дає житті. Ви кажете, заберіть собаченят. Я її закрила в переноски, щоб ви розуміли, поки сходила з Дорою. Вона так верещала, що всі сусіди чули. Ну, коли ви кажете, заберіть цуценят, ви, напевно, ніколи <laughs> не опікувались цуценятами і не знаєте, що це таке. Це одне верещить на всю вулицю. А просто уявіть, що вісім зроблять. Тобто такі справи. Ми постараємося і тих прилаштувати, вже є трошки заброньованих. Постараємося їм збити якусь новеньку будку, бо стару не хочемо, щоб не було ніяких інфекцій. Тут, до речі, за смітником з цими кошенятками сидить собака. А сидить там в кущах собака. То місце, де постійно хтось когось викидає. І вони там не виживають. Попередніх навіть маму кішку збили, щоб ви розуміли. І, до речі, там я свою недалеко маю знайшла. Ось таке. Будемо тримати вас в курсі. Може, покажу, як буду вигодовувати їх, якщо мені пам'яті стане. А зараз біжу, просто біжу додому і біжу за цей суміш, щоб хоч сьогодні їм було, що поїсти, щоб вони не вмерли з голоду. І дуже буду вдячна за вашу підтримку. Показую вам малючків. Це моя миска, щоб ви розуміли, звичайна миска. Купила грілку, зараз звіт вам зроблю. Ну, бо по-іншому їх просто не вигодувати. І бачите, вони шукають тепла туди в норку, да, щоб тепленько було. Живі. Купила малютку. Показуємо. Зараз будемо намагатися їх годувати. Вибачте за мій манікюр, його нема, бо робота не з тваринами, те ще в городі. Зараз побачите. Але живенькі, да, їм стало тепленько. Зараз буду вам знімати. Я спробую без камери, бо я це ніколи в житті не робила, і покажу вам на камеру. Дуже надію, що ці малюки виживуть.
Так, одного я нібито погодувала, цього такого більш живенького, і він трошки пузатіший. Цей малюк, він такий трошки більш худіший, да, менший, видно, другий народився, але їсть краще, язичком своїм робить. Зараз я напишу ветеринару і запитаю, скільки можна за раз, бо зараз відео найду, за раз їм давати цієї суміші. Я дала 0,4, маю такий інсуліновий шприц. Дякую моїм ветеринару і її мамі, які снабдили мене цими шприцами, в яких знімається голка, щоб ви розуміли, і, ну, якби як сосочкою, да? І цей малюк, він холодніший. Подивіться, яка прелість. Зараз ще пузики, я знаю, треба ось так гладити пузики для того, щоб вони самі сходили в туалет, як мамочка їх вилизує. Зараз спонжиком вологим це зроблю. Але скільки давати їсти, поняття немає. Мені здається, він ще хоче, він худенький. Зараз йому дам ще. Це моя Майя, мої коти в шоці просто. Ось такі у нас справи. Буду вдячна за допомогою. Молоко котяче замовила, там 900 гривень. Дуже буду вдячна за ваші донати. Малюків треба врятувати. Дякую вам.